А друге, все-таки, щоб звітували не по бюджету, а все-таки зобов'язати, як ви вказали, розпорядників коштів, все-таки, щоб вони опубліковували кошториси, акти виконаних робіт, договори, тендерні умови та обґрунтування, якщо застосовано процедуру закупівлі одного учасника. Саме там якраз є найбільше зловживань. Якщо це можна, я кажу, я б це, користуючись моментом, передаю розробникам і безпосередньо вам.
Дякую, пане Руслане. Ви маєте електронну пошту мою, маєте електронну пошту пана Назара, маєте електронну пошту Богдана Малиняка. Прошу сформулювати до пункту такого-то і надіслати. Я не бачу ніяких зауважень, застережень. Чому ми його, власне кажучи, оприлюднюємо ще до того часу, як прийнято рішення для того, і чому ми передаємо цей, ну, скажімо, і просимо вас, щоб ви ну, його розповсюджували і внесли свої зауваження. Тому що ну, з одного боку меж для вдосконалень немає. З другого боку, звичайно, ми обмежені там якимось часом, ми не можемо розробляти там 4 роки це порядок публічного звітування. Так що, власне кажучи, за будь-яку ініціативу дякуємо, а і метою нашого цього сьогоднішнього представлення є те, щоб отримати зворотню реакцію.
Пане Володимире, ще питання. В переліку розпорядників коштів визначених в додатку. Чи є серед того переліку депутат обласної ради?
Прошу.
Чи є серед переліку розпорядників коштів, визначених в додатку, додатку, до речі, тут не додано, чи є депутат обласної ради?
Депутати обласної ради не є розпорядниками коштів.
Ні, питання в тому, що все-таки кошти.
Пане Руслане, депутати не є. Апарат є, депутати не є.
Чи є представники апарату в раді?
Прошу.
Чи є представники апарату обласної ради в раді?
Звичайно, не представники апарату, апарат.
Апарат є, так?
Є розпорядник.
Давайте я
Ну.
Ні, питання, я чому, можливо, це некоректно було сформульовано питання, але питання було про те, що ви ж говорили, що влада є не тільки, скажімо, там закон, є одна влада, є друга, є влада на місцях.
тобто,
Питання все-таки, якщо не помиляюся, депутат обласної ради виділяються кошти, правда?
ні, неправда.
Вже не виділяється.
Можна я прокоментую?
Будь ласка.
Тобто даний порядок стосується всіх розпорядників коштів. До розпорядників коштів відноситься і обласна рада, тому що вона так само має кошти на утримання свого апарату. Так, вона здійснює свою діяльність. Стосовно коштів, які виділяються депутату. Депутату кошти не виділяються, але є, так би мовити, так звати, його називають депутатський фонд. Тобто, коли до депутата звертаються люди по допомогу на лікування, люди з складними матеріальними умовами і так далі, депутат може ті кошти направити тій людині, якщо вона здала всі необхідні документи. Тобто це є не кошти депутата, як колись написали в якійсь газеті, що депутати отримали для своєї роботи. Це не його кошти, це його право надати тій людині якусь певну допомогу. Тобто є сформований В обласному бюджеті такий фонд, і депутати використовують щомісячно таку можливість надавати матеріальні допомоги. А звітувати будуть всі головні розпорядники, тобто всі, хто в законі передбачено. То стосовно вашої пропозиції, я розумію, що є бажання якби отримати всю інформацію, тобто частково, і зокрема про тендери інформація відкрита, тому що будь-який орган, чи обласна рада, чи адміністрація, чи управління, вони ту інформацію подають у вісник державних закупівель, тобто це є, в принципі, інформація навіть в інтернеті, ту інформацію можна знайти.
Там закупівлі одного учасника, там.
Але розумієте, в чому якби складність ситуації? Ми можемо писати все, що ми хочемо. Ми можемо навіть написати, що ми хочемо щоденно, щоб нам давали інформацію, куди гроші пішли, там, на відрядження, на то, типу, от щоденно, щоб звітували зранку і ввечері. Але влада буде робити тільки те, що записано в законах. І тому це положення прописане під бюджетний кодекс і закон про місцеве самоврядування – це те, що влада не може обійти. Все, що ми можемо написати додатково, воно буде дуже добре, але воно не буде виконуватися.
Я знаю, як це.
Тому ці тези, які зараз зазначені тут, це є, ну, один до один витягнуті з бюджетного кодексу і деякі речі розписані, пояснені. Тому такий документ може бути реалізований, ми зможемо домагатися його виконання. Ми не можемо, ну, якби, на даному етапі, поки зараз є така система місцевого самоврядування, коли орган виконавчої влади може ігнорувати рішення представницьких органів, ми не можемо всі речі зобов'язати. Тобто ми можемо іншими механізмами, зокрема, там, якщо б, зокрема, якби розроблялася, би була така якась певна ідея, ми можемо через депутатські звернення отримувати відповіді, наприклад, їх оприлюднювати в більшому режимі. Бо те, про що ви говорите впродовж року, це є вже використання поточних кошторисів доходів і видатків, це вже якби інше звітування по іншій статті, чого в бюджетному кодексі немає. Тобто треба окремо брати інформацію і доносити, там, скажімо, до людей. Тому, на мій погляд, цей документ, який є, його можна ще підкоригувати, допрацювати, але він не може бути дуже обширним. Бо навіть перший документ, який був розроблений, я говорив, що це те, що ви хочете, це нереально. Тобто зменшіть до конкретики, яку реально можна отримати, щоб працювати. А з інших питань треба окремі рішення приймати, окремі процедури робити, щоб інформація була відкрита.
Можна? Скажіть, будь ласка, цей проект. Говорилося про те, щоб головною тематикою змусити людей співпрацювати і питати у влади. А як зробити так, щоб влада давала відповідь? Для декого не секрет, коли питання зачіпаються грошей, часто деякі особистості починають якось маневрувати, щось видумувати, і навіть незважаючи на такі проекти, як, власне, зробити так, щоб чиновники почали давати відповідь на такі запитання, і, відповідно, з цього питання випливає ще одне. Хто буде контролювати цей процес? Дякую.
Який процес?
Їхнього звітування, тобто не вже той момент, коли от відбувається цей звіт, Про бюджетні кошти, а весь перетік цього. Хтось буде за цим слідкувати?
Ну, я, пан Олег може потім там Ну, ви знаєте, яким чином заставити? Я перед тим сказав, суд. Доки ви не організуєте, ви, ваші колеги, доки не організуєте 5-6 перебігів судових, доки певний чиновник чи чиновниця не зрозуміє, що за ці речі треба, доки ви не зробите 3-4 передачі про те, що якщо доки не буде такого комплексу, звичайно, ніхто не буде реагувати. Це, ну, це абсолютно це моє переконання. Бо